Всім привіт! Вітаю вас на другому випуску Рефлексії Даші. <laughs> Мені здається, я обрала дуже цікаву тему, і вона прям відображає мій процес, в якому я знаходжусь, коли от думаю про цей блог, влог і так далі. І це тема ідеальності. Тому що, звичайно, весь цей час після першого відео, після випуску, я постійно думала, що далі зняти, яку тему, треба купити цей штатив, треба вибрати, як буде, що там буде позаду, треба підготуватись і так далі. Тобто все має бути дуже, дуже вилізано, дуже класно, дуже цікаво, дуже красиво, щоб я одразу ж, ну, бліснула, бліснула. І це мене, звісно, дуже сильно стримувало взагалі почати щось робити. Я обирала тему різні, потім я почала сумніватися, що я взагалі можу вам щось розповідати і так далі. І вчора я все ж таки сіла записувати, записала відео. І в ході цього відео, ну, в ході запису, я спіймала такий сильний інсайт, тому зараз хочу з вами ним поділитись. Отже, перше, що я хочу сказати, що коли ми прагнемо бути ідеальним, ідеальними, ми завжди орієнтуємось на щось конкретне. Ми не завжди можемо це описати, але у нас є якесь уявлення, що ми маємо бути якимось, або там хтось має бути якимось, ситуація має бути якась і так далі. Тобто у нас є такий певний фокус, на чому ми зациклені. І от як тільки ми знаходимось в цьому м, прагненні стати, бути е, ідеальними, ми одразу собі як це, обрізаємо взагалі будь-які можливості. У нас з'являється дуже-дуже-дуже багато обмежень, тому що рівно в цей же момент ми перестаємо помічати, а що взагалі існує поза, да, нашим цим видуманим орієнтиром. Ем, ми перестаємо себе досліджувати, ми перестаємо взагалі розвиватись. Я була якось на йозі, і там перед початком практики треба сформувати санкальп, по-моєму, це, здається, називається певний запит, з яким ти хочеш, ну, що сили, там, ресурс, який ти зараз, енергію, яку ти зараз здобудеш в йозі, щоб направити туди. Я така стою, Думаю, так, я хочу, я хочу, я хочу знову стати такою сильною, я хочу знову, от, щоб мені ні на що я не звертало уваги, щоб мене нічого не могло подкосити. От я хочу таку якусь созерцательність знову в собі. Тобто я хочу щось, я хочу знову стати якоюсь. Мені взагалі ця тема, це два роки моєї терапії, в принципі, були м- про це моє несвідоме, але постійне прагнення бути ідеальною в усьому. І от я стою в цій, ну це ще ніяка не асана була, просто стою і думаю, що от я хочу, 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 і тут я розумію, що саме в цей момент я знову хочу стати кимось, але не собою. Розумієте? От як тільки ми зациклюємось на тому, що я хочу бути кращою, цей, швидше, бистріше, сильніше, одразу же, одразу ми забираємо фокус насправді з себе. І тоді я сформувала такий запит, що я хочу просто дослідити себе, я хочу зрозуміти, да, про що я а, і так далі. Це перша така моя думка, якою я хочу, хочу з вами поділитись, це що прагнення бути, е, прагнення до ідеалу, воно насправді дуже сильно нас обмежує, бо ми ем, якусь частину себе взагалі не помічаємо або навіть, або навіть свідомо приховуємо. А, тому що ідеал, на мою думку, е, якщо вже казати, да, що таке ідеал, ідеал має а, набір якихось характеристик. Тому що ми, у нас є якесь розуміння, да, внутрішнє. Знову ж таки, це не означає, що це погано чи це добре. Це просто так, так є. Що от ми маємо стати м, кимось, і, відповідно, якщо в мені, да, є якась характеристика, якийсь прояв мій, да, якась моя частина моєї особистості, яка не від, не відповідає цьому набору м, ідеала, м, то я е, інколи несвідомо, а інколи і цілком свідомо починаю відмовлятись від якоїсь частини себе. Розумієте? І це настільки, е, це настільки жорстоко по відношенню до себе. Ну, да, це одразу, мені здається, свідчить взагалі про якусь таку нелюбов і про неприйняття себе. Тому що я приймаю в собі тільки те, що е, дотично до цього мого розуміння ідеальної себе. І це взагалі так, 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 таке дивне відчуття, тому що е, Ну от, якщо ідеал і існує, і оце друге, да, що я хочу там взагалі, ем, про що я хочу поговорити, що якщо він існує, то це вже те, що є. Зараз поясню. Я є особистість, така, яка є, да? Там Daria Batrak, мені двадцять шість років. І це мій максимум. Я вже ідеальна. Ну, якщо взагалі мислити, да, такими категоріями, я вже ідеальна. Розумієте, там, я зробила якусь роботу, от я зараз там роблю це відео, да, воно вже ідеальне. Тому що це мій максимум, який я можу зробити. Ну, і загалом я так, готуючись до цього відео, поцікавилась, да, що взагалі, ну, там, не знаю, як взагалі деякі філософи роз... Ну, тобто я ж не перша людина, яка, якби, да, підіймає питання ідеальності, ідеалу і так далі, прагнення до нього. І от дуже цікаво, що є, наприклад, Платон, я дуже новачок філософії, не те, що, ну, такі, я, типа, новачок новачка. <laughs> І що є Платон, які от його ідеї були в тому, да, що ідеал існує, а ми, е, наші прояви людські, це типу як тінь цього ідеалу. Тобто це якісь два різних світи, і мені це трішки нагадує взагалі сам концепт релігії, да, що от є, ви є люди, але є Бог, е, і ви, ви можете прагнути до Бога, да, ви маєте, не те, що можете, ви маєте прагнути до Бога, ви маєте прагнути, там, щоб Бог з вами спілкувався. Можливо, я зараз скажу більше там, за православ'я, не буду казати, що в всіх релігіях так, але тим не менш. І от мені це щось туди, мені це не дуже, чесно скажу, відгукується. Е- і, наприклад, Арістотель, він казав, що е- ідеал – це те, що передає е- суть е- свого замислу. Наприклад, е- скрипка, ідеальна скрипка буде та, яка грає. Тому що, да, першочергово задум скрипки, щоб вона грала. І, відповідно, там рішення, ідеальне рішення, да, або там мій ідеальний прояв, а, це те, що було, ну, да, це типу те рішення, яке було виведене, прийнято в рамках певних обставин. І от мені це дуже-дуже імпонує, мені це подобається. Я нещодавно почала так думати. Якщо, да, вже взагалі говорити про ідеальність, тобто це такий певний максимум, який я можу дати. Це вже я є вже, ось мій прояв такий, це вже є ідеал. Немає, немає іншої Даші Батрак, щоб я, да, хотіла, ну, як не хотіла, щоб я прагнула бути нею. Її не існує. Тобто будь-яка інша людина, вона вже по дефолту інша людина. От.
Це така друга теза, яку я хотіла з вами поділитись. Але інсайт, який я вчора зловила, він насправді полягає геть в іншому. Розповідаю, я вчора сіла, кажу, думаю, про що записувати, про що, про що записувати. Ну, щось почала там з вами розмовляти. Така думаю, о, да, чого я не знімала взагалі відео? Ну, не те, що да, чого я не випускала там два тижні, нічого не сідала знімати, тому що це ідеальність, не ідеальність, не ідеальність. Ага, думаю, окей, я розумію. Да, в принципі, що краще, я про це там розповідаю в першому відео, те, яке ви ніколи не побачите, що е, краще, типу, зробити ніяк, краще зробити не ідеально, але, типу, зробити. І це аля те, до чого я хотіла е, ну, да, передати вам такий от сенс. А потім я розумію таку штуку. А, зараз спробую пояснити. Якщо є ідеал, я та людина, яка дуже довго, в принципі, жила тим, що є, я маю бути ідеальна, я маю бути іншою, я зламана, зі мною щось не так, у мене там складне дитинство, щось не так, мені треба бути іншою, інакшою. Коротше, оце постійний цей неприємний, такий деструктивний взагалі діалог з самою собою. І я наче це усвідомила, я така, окей, я відмовляюсь від ідеалу, я не ідеальна. Я не ідеальна, світ не ідеальний. І рівно до вчорашнього вечора я думала ось так тепер, що світ не ідеальний, я не ідеальна, мені не треба бути ідеальною, я можу робити щось не ідеально. Але дивіться, яка тут хитрість. А, дуже, дуже хочу спробувати вам пояснити так максимально, ну, як прозоро, да, те, що я маю на увазі. <clears throat> Для мене особисто, я думаю, що тут у кожного інструмент може бути свій, але для мене особисто ось це прагнення бути ідеальною, це про те, щоб старатись, да? Тобто я стараюсь, я щось роблю, я намагаюсь постійно зробити щось по-іншому, да? Тому що в мене є оцей певний шаблон, ну, певний набір характеристик, яка я ідеальна. Я стараюсь, да? Відповідно, якщо я приймаю іншу позицію, що я не ідеальна, відео не обов'язково має бути ідеальним, щоб його кинути, да? Воно може бути не ідеальним. Розумієте, я роблю Як, я просто роблю навпаки, і я перестаю старатись, і я починаю робити, чесно, дуже на от'єбісь. Це ж YouTube, тут же можна матюкатися. Е, хоча не хочеться. Але я починаю робити це на, ну, аби як. Тобто я не докладаю насправді зусиль до цього взагалі. От, власне, приклад цьому пілот, да, перше відео на моєму каналі, воно таке дуже взагалі на ноут записане. Е, ну, прикольно, да, допустим, там, як початок. І вчора друге відео, е, яке я записувала ось на цю тему, воно було дуже схожим. Дуже схожим в плані підготовки. Я до нього не готувалась. Але я не, я, як би вам сказати, я не зробила ніяких екстра зусиль для того, щоб це відео мало якусь форму. Да? Взагалі, щоб цей мій проект, скажімо, в Ютубі мав якусь форму. І я, коли це вчора усвідомила, я думаю, боже, як це хитро з усіх сторін. Дуже тонка межа між тим, аби зробити, в моєму випадку, да, тому що, ну, тут я не можу вже казати за всіх, ну, я особисто дуже стараюсь бути ідеальною. Відповідно, якщо я не ідеальна, я не стараюсь. І тут така дуже тонка межа між тим, щоб зробити не ідеально, тобто дозволити собі випустити щось, да, перестати прокрастинувати і дати хоча б якийсь результат, між тим, дуже тонка межа між цим і тим, що взагалі не прикладати зусиль до чогось. Розумієте? Я коли це вчора усвідомила, в мене взагалі такі, знаєте, одразу, е, як сказати, в мене так, наче все життя моє пронеслось переді мною, як я себе поводила, повожу. Ем... І думаю, ого, нічого собі. А не все ж так, да, ну, не все ж так однозначно. Тобто е, відмовитись, перестати, да, думати про те, що якщо я щось роблю, воно має бути прям супер. І між тим, щоб взагалі не пробувати, ну як, не працювати над собою, це дуже велика різниця, да, це дуже така тонка межа, але вона розмежовує зовсім два різні підходи. І я, коли це вчора усвідомила, чесно, я офігела, і я зрозуміла, що те відео, яке я записала, я не можу вам його показати, тому що воно геть не підготовлене. Тому що, ну, Ну, власне, да, тут нема що більше додати, тому я записую сьогодні друге відео уже з такою більш структурованим, структурованим більш підходом. І мені це подобається більше, я думаю, що у цього буде більше ефекту. Отже, ось цей інсайт – це той, яким я хотіла прям з вами поділитись, що як тільки дуже треба бути обережним, тому що якщо ми відмовляємось від ідеальності, що я зробила, да, коли я відмовилась від ідеальності, я почала думати про неідеальність, що дорівнює рівно тому, у мене є якийсь фокус, що я не ідеальна. У мене нещодавно на днях буквально була така розмова цікава зі знайомим про схоже, про справедливість. Я прийняла, да, там теж з війною, особливо з повномасштабкою, прийняла той факт, що світ несправедливий, світ несправедливий, світ несправедливий. І розумієте, я все, що відбувається, сприймаю з призми, так справедливості не існує. І я йому, ну, ділюсь своїми роздумами з ним, і він мені каже, так у світа немає, світ ніякий. У нього немає інтенції до того, щоб бути справедливим чи несправедливим, він ніякий. І от мені це дуже зараз е- відгукується і про ідеальність. І з ідеальністю треба бути <laughs> обережним, бо це обмеження, але і неідеальність – це також обмеження. Це така думка. Ем... Ще момент важливий, мені здається, про це важливо поговорити в, в рамках теми, це очікування. Окрім обмежень, прагнення до ідеальності нам приносить купу очікувань і, як наслідок, купу, купу, купу величезну <laughs> какашник. І купу, купу, купу величезних е- розчарувань. Тому що, е, знову ж таки, да, ми фокусуємось, у нас є бачення, що має бути ось так. Має бути ідеальна дружба – це там раз, два, три, чотири, п'ять. Ідеальні стосунки з партнером – це раз, два, три, чотири, п'ять. Там, з батьками – це раз, два, три, чотири, п'ять. Там, з роботою раз, два, три, чотири, п'ять і так далі. Відповідно, як тільки ми з цим не зіштовхуємось, ми, по-перше, не так, ми, ми одразу формуємо, перед тим, як ми зіштовхнулися чи не зіштовхнулися з цим, да, по-перше, ми одразу формуємо очікування від інших, що по дефолту призведе рано чи пізно до розочарувань. Якщо ви до цього ще не додумались, я вас попереджаю, <laughs> що очікування призводять до розочарувань е- завжди. Можливо, не з конкретною людиною, але загалом в житті е- очікування призводять до розочарувань. Пишіть в коментарях, якщо ви не погоджуєтесь е- з моєю думкою з приводу очікувань.
Так от, е, про очікування, да, тому що як тільки ми не зустрічаємось, е, е, як тільки ми не зустрічаємось з цією формою, яку ми собі вигадали, нам починає бути сумно, ми починаємо ображатись, що хтось зробив не так, або я сама зробила не так, і це такий конфлікт. І знаєте, якщо з, з іншими людьми, тут теж можна так себе хитрити, типу шукати собі друзів, партнерів, які, в принципі, будуть підкармлювати нашу цю таку дум, думочку про ідеальність, то в контакті з самим собою так не проканає. Ну, можна себе обманювати дуже довго, але я не вірю, що можна відчувати себе щиро е, щасливим і спокійним, е, якщо ти не знаходишся е, в контакті з собою. Тому, е, тому тут також такий момент, що ця ідеальність, окрім обмежень, да, вона нам приносить дуже великі прагнення, великі очікування. Також ще м, цікавий момент, що я, звісно, зараз перескочу трішки, але повертаючись, да, до того, що я казала про неідеальність, що як тільки починати думати, е, окей, я дозволяю собі бути неідеальною, це також нас заганяє в певні рамки, але окрім цього, ми насправді продовжуємо себе підпитувати тим, е, ну, як сказати, оцю свою, оце своє прагнення е, до ідеальності. Тому що мій особистий приклад знову з цим відео. Я вчора записую це відео, е, ще до цього мого інсайту. Я його передивляюсь, думаю, ну, зараз буду сидіти і монтувати. І я його дивлюсь і думаю, піздець, ну це галіма. Ну це галіма, це плохо. Ну, типу, це погано. І розумієте, тобто в мені одразу починається, в мені одразу запускається цей процес, це недостатньо. А це недостатньо того, що я до цього не підготувалась, розумієте, а не того, що... А, а не чомусь, а не якась інша причина у цього є. Так, все, цей блок я закрила. І останнє, що я хочу сказати, це ще така одна моя думка. М- приймаючи, що просто я є, я є така якась, да, тобто досліджуючи себе, яка я є, це нам дає дуже-дуже-дуже багато ем, можливостей. М- і що цікаве, окрім того, да, що там ми вивчаємо і краще розуміємо самих себе, цікаво, що світ <laughs> виявляється геть іншим. Тому що у вас в цей момент, якщо ви вже це проходили, або ви на шляху до цього, або те, що я вам кажу зараз, в принципі, вам відгукується, ем, з часом, або підтвердіть, да, якщо ви це також проходили, е, з часом буде здаватись, що, знаєте, у вас наче різкость чуть-чуть навелась. От, знаєте, наче світ, да, те, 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 як люди себе поводять, те, як взагалі там, не знаю, ну, що відбувається там в країні і так далі.
Ем, наче навелась різкость, і це також про можливості, це також про розвиток, тому що ви бачите більше, знаєте, от, є в Києві Майдан Незалежності, да, і там з Майдану йде вулиця Михайлівська, Мала Житомирська і Софіївська, здається, і там ще якісь. І от, знаєте, це ось <laughs> чомусь я про це, про цей Майдан згадала, е, що ти наче бачиш набагато більше вуличок, ніж ти бачив до цього, і, відповідно, ти можеш, да, скоротити десь шлях через дворик або взагалі піти геть іншим, е, іншою вуличкою, да, якою ти ніколи не ходив. Хоча всі ці вулички, це якби ти з ними знайомий і вони є в тобі. Така е, сложна метафора, але вже яка є. От. І мені ще це дуже схоже на таку, знаєте, є така медитація, практика, коли е, насправді вона дуже проста. Її класно робити на природі, ви просто сідаєте, закриваєте очі, там, вирівнюєте своє дихання, і ви просто починаєте слухати, що довкола вас відбувається. Ви не зациклюєтесь на там, ом, да, мантри якісь, чи на, на якомусь конкретному звуку, там, ну, от коли там думати про своє дихання, тобто у вас все одно є, да, ви, ви фокусуєтесь саме на своє дихання. А тут ви просто видихаєте і слухаєте, що вас оточує. <laughs> Такий езотеричний сеанс тільки що у нас був. Е, тому я десь е, про це і маю на увазі, да, що відмовляючись, перестаючи насправді прагнути е, ідеалу і приймаючи, що просто речі є такими, якими вони є, от вони просто є, це їх максимум, вони вже ідеальні, все, будь-яке рішення, воно вже ідеальне і так далі. Те, що ви можете, але тут пам'ятаємо, да, про цю тонку межу між тим, щоб зробити все ж таки щось для, не знаю, для себе особисто, для когось, да, і між тим, щоб геть нічого не робити, відмовитись просто від цього. Дуже така тонка і хитра межа. Е, у мене все. Таке вийшло відео. Я задоволена. Я його ще, правда, передивлюсь, але мені сподобався процес. Мені сподобалось, що я все ж таки перед тим, як виходити до вас, структурувала свої думки, те, що я хочу сказати, тому що все ж таки важливо, да, щоб ви ем, могли сприймати мою рефлексію. Тому дуже дякую, до нових зустрічей. І окремо хочу подякувати всім моїм друзям, які підтримують мене в цій авантюрі.